Польща, це Польща, яку не можна не любити, це Польща Міцкевича і Шопена, Польща Домбровського і Солідарності, це Полонез Огінського і вівтар Віта Ствоша. І такі поетичні рядки вони присвятили цій країні. О, Польщо, я з Придніпров'я, я гість у твоєму краю, любов'ю, любов'ю, любов'ю плачу за гостинність твою. Люблю за легенди славні, за мову дотепну й живу, а може, за звичай давні, а може, за дружбу нову, за щирість твою без прикраси, за горду вдачу й пісні, а може, за все це разом, така ти мила мені. Я маю тут добрих друзів, живе тут кохання моє. Чому ж моє серце в тузі? Чому ж мені тяжко стає? І з кожним днем усе важче, чудові є в світі краї. Для мене ж той край найкращий, де виросли крила мої. Тому я не сплю ночами.